Чергова знахідка надрозумного представника боліт у чат-рулетці, який, очевидно, закінчив школу з золотою медаллю, а університет з червоним дипломом.
Это Пушкин?
Да. А как ты знал?
Да, ну я в школе учился вообще.
Ну, в принципе, да.
А ты откуда узнал?
Что это Пушкин?
Ну.
От тебя.
Без наявності мізків якісь знання, логіку та усвідомленість важко запхати в голову, а владі відсутність сірої речовини лише на користь. М'ясо воно не потрібне.
Їм що Пушкін, що Шевченко, байдуже. Головне сказати, що в школі учився. Тільки запитання, чому саме?
<laughs> А ты его поставил рядом с собой?
Потому что это не Пушкин.
А кто это?
Тарас.
Бандера?
Остап Бендер був, Біндера був, і тепер Тарас Бандера теж є. Цікаво, що ще придумають ось ці надрозуми.